Ізоляція населеного пункту Алчевськ. Наші війська взяли і утримують частину Луганська. Поранених військових прийматимуть в тому числі і у санаторії Черче на Прикарпатті. Тут планують створити реабілітаційний центр для бійців у зоні АТО. Таке рішення прийняли на засіданні обласного координаційного комітету з допомоги учасникам АТО, які потерпіли під час бойових дій, та їхнім сім'ям. Робоча група виїхала в Рогатинський район оглянути базу бальнеогрязового курорту, оцінити можливості і передбачити усе необхідне для переобладнання.
Санаторій Черче розташований в кількох кілометрах від Рогатина. Сюди приїздять люди з кістково-суглобовими проблемами, ураженням нервової системи. Приймають сірководневі ванни, торф'яні грязі. За словами фахівців, на базі курорту є все необхідне для лікування поранених військових. Загалом в санаторії можуть прийняти понад 180 хворих.
У нас є все необхідне для лікування таких хворих, тому що у нас є відділення для лікування хворих кістково-м'язевої і нервової системи. У нас є реабілітаційні відділення для лікування хворих, які перенесли травми опорно-рухового апарату. І друге відділення реабілітації для лікування хворих з цереброваскулярною патологією. Я думаю, для чого все є, всі можливості є.
Зіновія Удовицька приїхала сюди на лікування зі Львова. Сама медик за фахом, більше року терпить болі в суглобах. Лікується в Черчі 12 днів. Каже, відчуває полегшення, хвалить медичний персонал.
Болі зникли практично, і я не могла підніматися ногами по східцях. Зараз я поволі, але і назад, і вперед вже вертаюся. Так що дуже задоволена.
Хлопців, поранених в зоні АТО, лікують наразі в госпіталях Львова, Одеси, Харкова, Дніпропетровська або ж вдома. 24 дні, кажуть медики, повний курс реабілітації в санаторії. Та для створення в Черчі відповідних умов розраховують на кошти з державного бюджету.
Ми зараз опрацьовуємо варіант, що ще можна додати. Спробуємо через гуманітарні місії додати сюди устаткування, скільки ми можемо тут приймати людей і наскільки буде великий ефект від реабілітації.
Кілька військових після поранення вже відправили знову на фронт, тому для них важлива і психологічна реабілітація. За словами заступника директора департаменту охорони здоров'я ОДА Зої Ціхонь, Черче – унікальне місце для надання комплексної допомоги.
Дуже хороша якість самого бального лікування, тобто грязі, водолікування, сірководневі ванни, болото, яке використовується місцеве, спокій, тиша і персонал, який готовий надавати реабілітаційну допомогу.
Для того, щоб санаторій запрацював на повну потужність, потрібне обладнання для реабілітації, поліпшення умов тренажерного залу, функціональні ліжка, заміна деяких бальнеологічних комплексів – все необхідне для нетрадиційних методів лікування. Однак, резюмують медики, будь-яка реабілітація – це процес швидкого вдосконалення, тому з часом тут можуть створити досить таки розширений комплекс надання допомоги.